Привіт! Сьогодні неділя, а значить, є час видохнути, перепочити, розвіятися та впорядкувати свої думки і напрямок руху у житті. Це вже сьомий випуск авторських подкастів. Кожен з нас має сім'ю. Все у житті крутиться навколо неї. Знати та розуміти її філософію – ключик до щасливого буття. Але помилки неминучі, проте бажання розібратися та виправитися – це крок, щоб стати кращою версією самого себе. Сімейний адвокат – це помічник у подоланні будь-яких кризових моментів при розлученні або вирішенні спадкових спорів. Але зрозуміти, коли він вам потрібен, часто непросто. Тож пропоную провести цей час зі мною, щоб прослухати цікавий та корисний авторський матеріал зі світу сімейного права. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор, який прискіпливо готує кожну стратегію. Саме тому сімейний спір вирішується найкращим способом для клієнта в судовому чи позасудовому порядку. Будьте на хвилі сімейного права. Сімейне право оточує нас усюди. Ми є учасниками процесів, які регулюються сімейним кодексом навіть тоді, коли ще не до кінця усвідомлюємо це з самісінького дитинства. З глобалізацією, руйнуванням стереотипів і шаблонного мислення покращується і сфера сімейного права, а також розвивається сім'я як інститут в Україні. Першу частину щотижневого подкасту ми традиційно розпочинаємо з частини під назвою «Азбука сімейного права» або «Як говорить закон». Як казав один класик, у сімейному житті головне – це терпіння, але інколи чаша цього терпіння переповнюється, і коли щасливі разом люди змушені вирішувати долю свого шлюбу за допомогою Феміди. Ні для кого не буде новиною, що останнім часом юристи не дуже полюбляють вести сімейні справи. Насамперед це спричинено тим, що винагорода, як правило, або дуже мала, або не виправдовує докладених зусиль та моральну сторону справи. Адже сімейні спори у більшості випадків – це серйозні сімейні конфлікти, коли чоловік та дружина не можуть самостійно їх вирішити та віддзеркалюють своє ставлення одне до одного через захисника іншої сторони. І через образу та гнів виплескують на адвоката все, що не змогли сказати своїй колишній половинці, а потім досить часто досягають примирення та навіть відновлюють подружнє життя. Тож сьогодні ви дізнаєтеся все про сучасні тенденції вирішення сімейних спорів. Будьте на хвилі сімейного права.
Сімейні спори – це одна з найпоширеніших категорій справ, адже скільки людей, стільки й може бути заяв про визнання фактичних шлюбних відносин, стільки може бути спорів про розірвання шлюбу, про розподіл подружнього майна, про визначення місця проживання дітей, про стягнення аліментів, про визнання батьківства, позбавлення батьківських прав, встановлення опіки, усиновлення тощо. Особливістю цієї категорії спорів є їхня емоційність, оскільки суперечки виникають в умовах прикрощів та переживань сторін. Загальновідомою є приказка «Хочеш дізнатися, хто твій чоловік-дружина, почни з ним з нею розлучатися». Тому сторони у більшості випадків у такий спосіб намагаються довести одне одному, хто є більш вагомим та вартим уваги, або ж покарати за завданий душевний біль. Рівною мірою до мене звертаються як жінки, так і чоловіки. Є справи, в яких мене просять допомоги чи зробити усе можливе, щоб батько почав спілкуватися з дитиною, тому що страждають її інтереси, а є навпаки, коли мати не бажає, щоб батько брав участь у вихованні дитини, а батькові доводиться в судовому порядку визнавати своє батьківство та встановлювати регламент зустрічей. Медіація – метод позасудового вирішення конфліктів за допомогою третьої нейтральної сторони посередника, який супроводжує процес медіації, застосовуючи певну техніку ведення переговорів. Медіація спрямована на те, щоб у строго конфіденційній та позасудовій процедурі допомогти сторонам конфлікту в пошуку рішення, яке відповідатиме їхнім інтересам. Зазвичай емоції сторін при розірванні шлюбу є перепоною для цивілізованого врегулювання усіх необхідних моментів подальшого життя. Для розмов про юридичні питання сторонам необхідно підготуватися, досягти так званої точки неповернення та впевнитися у своєму рішенні. Тому, коли до мене звертаються майже одразу після чергової сварки, маючи ще гаряче рішення про розірвання шлюбу, я консультую про основні питання, які потрібно буде врегулювати, а також раджу трохи перечекати, щоб набратися моральних сил та обдумати різні варіанти. До того ж, я зауважую, що цілком імовірним є примирення, а та поведінка, яку сторони демонструватимуть зараз, може значно зашкодити налагодженню стосунків. Таким чином, градус емоційності розриву стосунків дещо знижується, увага сторін переключається на збереження взаємин. Закономірно, що вступаючи в судову гру у сфері сімейних правовідносин, сторона прагне досягти певного результату.
Через сильну образу та гнів зазвичай сторона хоче просто помститися іншій стороні чи отримати матеріальну компенсацію так званої завданої моральної шкоди від сімейного життя, що не склалося. Наявність спільних дітей з одного боку при розірванні шлюбу допомагає батькам приймати виважені рішення щодо їх місця проживання та матеріального утримання, проте з іншого дає підстави для психологічного маніпулювання відібранням дітей у судовому порядку. Медіація визнає емоції та дозволяє сторонам їх виражати. Основні функції медіатора – бути генератором альтернативних пропозицій, стати джерелом інформації, служити помічником у виробленні сторонами остаточних домовленостей, навчати сторони правилам ведення партнерських переговорів. Вирішення спору шляхом проведення процедури медіації заощаджує час, знижує вартість процесу вирішення спору, забезпечує приватність та конфіденційність, дає можливість отримати виграшне рішення для обох сторін, яке кожна зі сторін буде добровільно виконувати та запобігти виникненню подібних конфліктів у майбутньому. У сімейних спорах результатом медіації може стати письмовий договір про те, з ким з батьків проживатимуть діти, або яку участь у забезпеченні умов їхнього життя буде брати той з батьків, хто проживатиме окремо, а також про умови здійснення права на виховання дітей, плюс нотаріально посвідчені договори про розмір аліментів, про поділ майна подружжя або ж мирне врегулювання судового спору шляхом укладення мирової угоди. Проте на медіацію в чистому вигляді мало хто погоджується. Зазвичай це посередництво у спілкуванні між сторонами, що конфліктують, з метою виявлення інтересів кожного та поступового зближення до прийняття взаємоприйнятних домовленостей. При цьому володіння спеціальними навичками та застосування емпатійної комунікації полегшують довіру сторін і відкривають справжні потреби кожної зі сторін. Для мене кожна справа особлива та потребує індивідуального підходу. В силу емоційних причин конфлікту, готовності сторін мирно врегулювати конфлікт, перспективності виконання отриманого судового рішення. Саме тому я намагаюся врегулювати спір, не критикуючи і не оцінюючи. Я періодично підвищую свій емоційний інтелект і навички посередництва при вирішенні конфліктів, що дає мені змогу крок за кроком все краще розуміти причини тих чи інших вчинків людей. Відповідно, коли сторона конфлікту бачить, що її чують та розуміють, градус емоційного сприйняття ситуації знижується, після чого можна говорити про можливі виходи з ситуації.
Маючи практичний досвід, я можу спрогнозувати перспективу бажаного результату методами тиску чи способом мирного врегулювання спору, роз'яснити безперспективність справи у зв'язку з відсутністю належного законодавчого регулювання та дієвих механізмів стягнення чи примушення до виконання певних дій, а відтак заощадити матеріальні витрати та моральні переживання, а також допомогти побачити, що, можливо, не варто жити тільки судовими процесами, що є інше нове життя з новими людьми та новими можливостями для особистісного розвитку. Недосконалість окремих норм сімейного законодавства призводить до формування різної судової практики застосування норм сімейного права при розгляді аналогічних справ, що значно ускладнює прогнозування, яке рішення може бути винесене по справі. Далі буде, будьте на хвилі сімейного права. Є справи, які, як в старому анекдоті, годують цілі покоління юристів, так і не знайшовши свого логічного завершення. І варто зазначити, що такі справи найчастіше зовсім не про бюрократизм у системі чи затягування судового розгляду через завантажені суди, не про реальні спори, а про відсутність діалогу та бажання вгамувати внутрішній біль від втрат. Рубрика «Сімейні спори. Вічна боротьба» – це серія історій по мотивам реальних, деперсоналізованих, зміксованих адвокатських справ, які проживалися разом з їх героями, моїми клієнтами. Усі співпадіння випадкові, адже обставини історії будуть частково змінені або узагальнені задля збереження адвокатської таємниці. Будьте на хвилі сімейного права. Історія сьома. Скільки років ви готові битись за право побачити свою дитину? Здається, більшість слухачів, не задумуючись, відповість – стільки, скільки потрібно. Але не кожен дійсно витримає багаторічні судові засідання, виїзди на виконавчі дії, розшуки, витрати на адвокатів. І все це без будь-якого видимого результату. Дитину ховають, перевозять в інші квартири, міста, країни, тільки знайшли і все починається знову. Навіть маючи на руках судове рішення, а іноді навіть не одне, виконати його практично не вдається. Звучить вже не так просто та обнадійливо. А якщо ви ще й постійно проживаєте в іншій країні, і до усього вище потрібно додати витрати та час на перельоти, проїзд, готелі, страховки, перекладачів, постійно відпрошуватись з роботи на тиждень чи два, а потім пандемія, а далі повномасштабне вторгнення, що створює все більше і більше перешкод. Таку справу знають всі.
У місті, у якому проживає матір дитини, яка викрала її немовлям, незаконно привезла в Україну і тут переховує від батька вже кілька років. Поліція, органи опіки, виконавча служба, суди – всі вже не раз бачили та чули фігурантів цього кейсу. Додатково залучені і посольство країни, з якої викрали дитину, міжнародний відділ, прокуратура і суди тієї країни. Кожний місяць, а то й два рази на місяць, новий виїзд за усіма відомими можливими адресами перебування дитини. І от сам батько, що прилетів в Україну, його адвокат, перекладач, представники поліції та органів опіки Державної виконавчої служби. Уся ця компанія зустрічається вже не вперше. Але сьогодні, як і усі виїзди протягом 2 років до того, вони знову опиняться перед закритими дверима, бо дитину ховають вже в іншому місці. 2 виїзди, 5, 15. І батько вже втрачає будь-яку надію знову побачити свою доньку, бо ресурси, як фінансові, так і моральні, вже просто вичерпали за ці роки боротьби. А дитина тим часом росте, навіть не здогадуючись, скільки зусиль докладає її батько для того, щоб просто мати можливість бути батьком. Чому так? Важко відповісти однозначно. Скоріш за все, внутрішні образи матері, яка вирішила покарати чоловіка за невдалі стосунки. Вона знає, що найболючіше вона зможе зачепити його саме через дитину і використовує це. Не всі історії мають щасливий кінець. Іноді трапляються й такі кейси, але віримо, що коли дитина підросте та не буде під повною владою матері, вона нарешті зможе дізнатись правду про свого батька та про все те, що він робив для того, щоб просто бути поряд зі своєю дитиною, бути на хвилі сімейного права. Життя кожного з нас – це казка, яка буває щасливою, трагічною, довгою, короткою, доброю, злою, філософською, фантастичною, комедійною. Не випадково усі кінострічки завжди про життя людей. Сімейні спори – то завжди гра з кількома невідомими складовими та різними ролями. Як вона завершиться, ніколи не вгадаєш, скільки не прогнозуй, буде так, як має бути для кожної сторони. Наступна рубрика – серія сучасних казок, у яких фінал завжди щасливий, висновки зроблені, а тому є мораль. Будьте на хвилі сімейного права.
Казка сьома. Як звільнитися від любові нав'язливого багатія. Анно, ваш контакт дали у міністерстві. У мене незвична ситуація. Мені потрібна ваша порада. Ой, як далеко ноги ростуть, думаю я, але неочікувано приємно. 2 години пролетіли як мить. Історія кохання дівчини цікаво інтригуюча. Такого я ще не чула. Вона активна бізнес-леді, він дуже заможній чоловік. Познайомилися під час подорожі, закохалися, але леді вирішила розійтися. Незважаючи на наявність іншої родини, чоловік каже «Ні, ти найкраща та найкоханіша жінка в моєму житті, я не відпущу тебе». А тут ще й вагітність, що ж його робити, думає дівчина. Буду народжувати, але з ним порву остаточно. Як це зробити? Бо всі аргументи вичерпалися. Крутіли, вертіли ситуацію та можливі варіанти дій, і тут промайнула думка. Чим ви його вабите? Своїм розумом, природньою зовнішньою та внутрішньою красою та фінансовою незалежністю. Але навколо нього зовсім інші дівчата. Ви зрозуміли, які? Ви їх антипод. Треба вам змінитися та поводитися, як вони. Спитає, що сталося, що це за зміни? Скажете, це все гормони, така нова я. Посміялися разом, <laughs> класна ідея, я подумаю, сподіваюсь, не доведеться. Пройшло 4 місяці. Анно, це знову я. З тієї сторони тихо, я народила, записала батька дитини з моїх слів. Але тепер думаю, що я цим позбавляю дитини батька. Хочу його юридично визнати батьком і нехай сплачує аліменти. Будьте моїм адвокатом. Без проблем, кажу я. Навіть якщо він не прийде на експертизу, суд винесе рішення на вашу користь. Така судова практика останнім часом. Чудово, тоді за діло. Які документи та докази маю вам надати? Пройшло 5 місяців. Через місяць перше судове засідання. Ой, Анно, що ж я наробила? Мабуть, будемо відкликати позови. Розказуйте, чому? Я все-таки вирішила забути та похоронити ту історію. Чудова новина, кажу я. Зробимо все, що треба. Що, що? Як це ви відмовляєтеся від позову про батьківство? Що це ви таке написали? Кажуть мені в суді. Саме так, відмовляємося і не просимо залишити без розгляду. Буває і таке, відповідаю я. Мораль цієї казки така. Життя та час все розставляють на свої місця.
Будьте на хвилі сімейного права. З вами була Ганна Гаро. До наступних ефірів.